Чому всі так реагують на холодну харизму холостяка? Давайте розбиратись. Тригер номер 1. Дефіцит уваги дорівнює сильніша прив'язаність. Коли чоловік мало відкривається, але іноді кидає теплим поглядом, мозок це читає як винагороду, яку потрібно заслужити. Це зачіпає тривожний стиль прив'язаності. Тригер номер 2. Фантазія замість реальної близькості. Глядачі і учасниці закохуються не в людину, а в образ. Як у героя з фільму. Загадковий, недоступний, не до кінця розкритий, такий солоденький. Тригер номер 3. Я зміню його любов'ю. Як тільки з'являється внутрішня історія «я зможу розтопити його серце», це вже не про стосунки, а про повторення дитячого сценарію, де любов дорівнює випробування. Здорові стосунки починаються там, де не треба розшифровувати крихти тепла, де увагу не заслуговують, а отримують просто так. Ставте лайк, якщо хочете другу частину.